Добрий день! Це програма «Знакові постаті. Медійний досвід та реальні історії в особистостях». В студії працює Наталія Єрьоменко. Наш сьогоднішній гість – журналіст, редактор, медіатренер, ведучий проєктів «Пора року» на радіо Ера еф ем та «Свобода слова» на телеканалі ай сі ті ві Андрій Куликов. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії.
Для мене честь і приємність бути у вашій студії.
Дякую. Ам, нещодавно вас багато критикували за рішення запросити до студії «Свободи слова» колишню дружину екс-депутата Сергія Власенка Наталію Окунську.
Ну, тоді він ще був депутатом.
Так. Отже, знаючи на даний момент, як будуть далі розвиватися події довкола Власенка, чи вчинили б ви так само?
Гадаю, що вчинив би так само, тому що в той день, власне, Власенко нам і дав привід запросити Окунську, вірніше відгукнутися на її прохання з'явитися у студії. Тому що він з самого ранку говорив, що її намагаються чи їхню цю судову тяжбу використати проти нього. Інформаційний привід був. Але і в цілому я вважаю це рішення неправильним і визнаю відповідальність свою за нього. І думаю, що в майбутньому намагатимуся уникати цього. Але, повторюю, виправдання редакційне для цього я можу знайти.
А коментуючи цей ефір для ем, видання «Україна молода», ви зізналися, що піддалися спокусі зробити шоу. Це часто з вами трапляється?
Гадаю, що не часто.
Взагалі на телебаченні є межа між грою з емоціями аудиторії та маніпулюванням? І якщо є, то як її відчути?
Це залежно від того, як ви трактуєте саме поняття маніпулювання чи маніпуляція. Адже зараз між нами відбувається маніпуляція так само. Правда? У вас заготовані е, запитання, у мене заготовані відповіді, хоч вони насправді не є у мене на аркуші, але вони є у мене в голові.
Текст питань, так.
Тому що деякі з запитань я можу передбачити наперед. І мене навіть не ввело в оману те, що, представляючи мене, ви спершу назвали проект «Пора року» на радіо Ера еф ем.
Угу.
Хоча я не міг припустити, що ви почнете з Окунської, але десь там вона мала бути. Мені, до речі, це приємно. Особливо те, що ви процитували моє інтерв'ю Україні молодій. Це свідчить, що ви добре підготувалися до нашої розмови.
І це теж є частиною маніпуляції.
А те, що я вам про все це кажу, це теж є частиною маніпуляції.
Угу.
Тобто, крім того, відповідати на запитання маніпуляція, маніпулювання чи що інше, треба мати на меті, на увазі, а яка мета всього цього.
Угу.
Сьогодні ми дискутували про те, що є первинним – низькоякісний контент чи невибаглива аудиторія. І, на вашу думку, чи мають медіа підлаштовуватися під смаки аудиторії, чи мають підтягувати її до свого рівня, ну або до вищого рівня?
Я гадаю, що це взаємний процес. Для мене ідеал – це коли засоби масової інформації пропонують аудиторії якісний продукт. І навіть якщо аудиторія зразу не готова його сприйняти, у мене є багато прикладів у досвіді своєму і не своєму, що з наполегливістю це завдання цілком можна виконати. Українська аудиторія на загал освічена, допитлива, сприйнятлива до позитиву, і якщо вона, їй певний час пропонувати оцей якість, вона вибирає якість. Якщо ж цілий час пропонувати таке, що, як у нас іноді кажуть, people схаває, то people, який би він не був освічений, зрештою подумає, ну це ж їхній обов'язок нам пропонувати. Що пропонують, те й беремо.
Тобто масовий медіапродукт може бути якісним?
Я цілком цьому переконаний. Більше того, мені здається, що в Україні були часи, коли масовий медіапродукт був якісним. Це були часи зародження і становлення телеканалу один плюс один. Певний час «Інтер» давав якісний продукт. П'ятий канал. Можемо ще називати приклади. Я знаю, що от у Львові на Зіку, на, на мій погляд, я не все дивився, звичайно, не дуже регулярно, але я бачив там дуже якісні, цікаві програми. От. І питання, з одного боку, в тому, що е, ми розпорошуємо зусилля часто і на загальноукраїнському, і на місцевому рівні. А коли зусилля розпорошені, то, звичайно, суми зусиль не вистачає, щоб забезпечити, скажімо, один канал повністю якісним продуктом. І це стосується телебачення, але стосується інших засобів масової інформації, в першу чергу е- друкованих.
А що ви маєте на увазі під розпорошуванням зусиль?
Ну от я маю на увазі те, що в Україні, на мій погляд, достатньо фахівців у телебаченні, і операторів, і режисерів, і звуковиків, і журналістів, і тих, хто працює в кадрі, щоб творити, ну, принаймні, от навіть зараз, в тому стані, в якому ми є, цілком якісні три-чотири загальноукраїнські телеканали, які матимуть лінійку продукції від дитячих там казочок вранці або ввечері і до дуже серйозних культурологічних програм, де будуть не лише розмови, а й документальні фільми, і твори мистецтва представлені, і так далі. Але оскільки у нас таких каналів зараз майже п'ятнадцять, та, то тоді і виникає так, що на одному каналі є пристойні новини, на іншому роблять пристойні документальні фільми, ще десь є цілком нормальне ток-шоу, а докупи воно ніде не збирається.
Угу. Угу. У своїх інтерв'ю, знову ж таки, ви неодноразово казали, що обираєте виваженість, а не позірну принциповість в роботі. Що має статися, щоб ви відкинули виваженість і пішли таки на принцип?
Ні, так якщо це справжній принцип, то я вважаю, що виваженість і є справжнім принципом.
Угу.
А позірна принциповість, ну, якщо я дуже захочу аж занадто прославитися, я можу потім про це пожаліти. Але оскільки людина я не без марнославства і вже точно з самолюбством, то колись це може статися.
Угу. А ви переживали колись конфлікт між собою людиною та собою журналістом? Тобто, чи були питання, які вам не було цікаво або не хотілося задавати, але ви робили це заради аудиторії?
Не тільки заради аудиторії.
Так.
Так, було б добре, якби я працював в першу чергу заради аудиторії. Я думаю, що я так і працюю. Але буває заради редакції, заради налагодження стосунків із якимось персонажем. Буває, я не приховую цього. От буває, тому що мені цього дуже хочеться. А буває, що мені це підказали у вухо у непростий момент, і я не встиг все зважити і вирішити, що цього не треба зробити.
Угу. Угу. Угу.
І я на автоматі, скажімо, поставив це запитання. Але буває і навпаки. Я і відмовлявся ставити запитання, яких від мене вимагали або наполегливо пропонували. Ну і ставив там запитання, які не, не подобалися тим, кому ставив. Але це природа журналістської діяльності, на мій погляд.
Угу.
Окрім тих щасливчиків, котрі можуть собі дозволити бути справді незалежними журналістами, в тому сенсі, що вони навіть ні на кого не працюють, ні на канал, ні на радіостанцію, ні на газету, а просто собі творять і кудись пропонують. І у них беруть.
Угу.
Ми всі пов'язані якимись правилами, взаємостосунками, і не брати до уваги інтереси того колективу і тієї корпорації, в якій ти працюєш, я гадаю, що це є безвідповідально.
То все-таки оглядатися на смаки аудиторії, смаки, ну, тієї ж редакції — це нормальна практика для журналіста.
Смаки аудиторії, потреби аудиторії, потреби редакції обов'язково.
Угу. Угу. А молодь часто обирає професію журналіста з романтичних причин, хоче змінювати світ. А чи справді у журналістів є більше інструментів для змін і які вони?
Не певен. І потім більше інструментів порівняно з ким. От, скажімо, я вважаю, що у деяких активістів громадського руху в Києві є більше інструментів, більше можливостей змінювати світ в певному обсязі, в певному обширі, ніж у будь-якого журналіста, котрий працює там на загальноукраїнську газету чи загальноукраїнське радіо. Тому що ці люди ставлять спротив зазіханням незаконних забудовників, неправомірним діям місцевої влади, і навіть якщо їм не вдається домогтися негайного чи там скорого успіху, то їхній приклад того, що вони зробили, тягне за собою певну ланцюгову реакцію.
Угу.
Ще люди подумають, це ж в наших інтересах, підтримаємо їх і так далі, і так далі. Якщо ж ми ставимо питання про негайні зміни, так, у журналістів іноді є більше такої змоги. Навіть одне єдине влучно поставлене запитання до когось із владоможців, а тим більше до можновладців, дуже багатьом людям дає уявлення і відповідь на це запитання, а хто ж ці люди насправді є. І змінюється ставлення людей. І в цей спосіб і цією мірою змінюється світ.
Тобто справа в інструментах для короткострокових та довгострокових змін.
Гадаю, так.
Угу. А ви відчуваєте, що змінили щось своєю роботою?
Не тільки відчуваю, я знаю, що я дещо змінив свою роботу, але якою з них?
Журналістикою?
У мене різноманітна журналістська. До речі, журналістська робота. От е, роль ведучого як на радіо, так і на телебаченні, і на телебаченні особливо в певних жанрах, це вже не журналістська робота, це саме роль.
Угу.
Це більше йде до,
Акторства?
не до акторства. Я коли був, мені було років шістнадцять, грав у драмгуртку шкільному. Мені запропонували вступати на театральний, в театральний інститут.
Угу.
Я дуже серйозно до цього поставився. Я пішов до бабусі, а вона у мене була диктор українського радіо і закінчила свого часу театральний технікум.
Угу.
І запитав її поради. А вона мені сказала: Андрію, ти не актор, ти комедіант. Я тоді образився на неї, чесно кажучи. А тепер, після всього досвіду, я думаю, так, я не актор, я комедіант. Е, і це стосується дуже багатьох моїх колег. Але в комедіанстві теж є позитивний сенс. Чому я його від акторства відрізняю? Тому що комедіанство – це більше на потребу, яка виникає от просто зараз. Ти не граєш постійну роль, це не репертуар твій, а це негайна реакція на те, що. І вона, оце комедіанство, для того, щоб увиразнити те, що відбувається.
Угу.
Ну, так от, скажімо, виходячи От в той момент, коли я є ведучим «Свободи слова» або «Пори року», я, там десь двадцять відсотків залишається журналістики. Майже вся журналістика відбулася до того, як я з'явився в ефірі.
Угу.
А там відбувається вже якби е, виконання запланованого. Отаке.
Ну і, власне, ви почали з газети та радіо, а потім опанували фах телеведучого. Чи є щось одне, там картинка або текст, що вам ближче, а чи ви себе позиціонуєте як універсального журналіста?
Звук.
Угу.
Це відповідь.
Так.
Не текст, не картинка, а звук.
Звук. А як ви взагалі ставитеся до ідеї виховання універсального журналіста?
Я позитивно. Я, от до певної міри я поділяю те, що ви запитали. Я, ну, майже універсальний журналіст, тому що радіо вмію, можу сказати, майже все.
Угу. Угу.
Телебачення вмію багато. Інтернет вмію, тому що працював коли на радіо, там ставив інтернет-сторінку і все-все-все таке. Газета багато-багато вмів. Зараз розучився. Коли мені замовляють якусь статтю, я пишу дуже вдалий перший абзац, потім, ну теж буває вдалий другий абзац, а потім мені так хочеться заграти музику або чийсь голос пустити, і от закінчується.
Угу.
І коли мої колеги е, кажуть, та що там, п'ятнадцять тисяч знаків написати, для мене п'ять тисяч знаків – це дуже-дуже багато. Якщо це не радіосценарій. От, але це різні тексти. Та?
Угу.
Одна справа – це коли читаєш, інша справа, коли ти пишеш для того, щоб люди це на вухо сприйняли. Там по-іншому будуєш. Скажімо, на письмі радять уникати тавтологій, а на радіо це іноді просто необхідно.
Угу. А ви не відчуваєте зараз потреби або бажання повернутися до такої суто журналістської діяльності, з якої починали?
Бажання так, потреби ні. От іноді справді накотить таке бажання, я собі думаю, о, піти б туди та написати репортаж.
Угу. Угу.
От, ну, не знаю, може тому, що мені надто зручно живеться на телебаченні, а може тому, що я надто свідомий тієї важливої функції, яку я там виконую, а може тому, що мені часу бракує. Хай відповідь обирайте ви і ті, хто нас побачить.
Угу. Які особисті якості вам найбільше допомагають і найбільше заважають в роботі теле- та радіоведучого?
Я гадаю, що потяг до усамітненості як допомагає, так і заважає.
Угу.
Та? Я люблю над усім подумати на самоті, а потім і втілити це сам. Але при цьому я визнаю важливість командної роботи. І я вмію, як мені здається, підкоряти себе командному завданню, але це часто, ну, дається нелегко.
Угу. Від чого у вашій роботі ви отримуєте найбільше задоволення?
В якій?
А, в роботі телеведучого давайте з чогось почнемо.
А від того, що нам вдалося приблизно з тими самими персонажами у тій самій політичній обстановці, з приблизно тими самими настроями глядачів створити нову комбінацію. Від того, що нам вдалося, щоб вони сказали якусь нову інформацію. Тому що тоді у тих, хто нас дивиться, і тих, хто потім прочитає цитати з цієї програми десь, виникає підстава по-новому подивитися на обставини, осмислити щось по-новому і прийти до нових висновків або підтвердити ті, які у них є. Оце мені дає справді задоволення.
Я не втрачу можливість спитати вас про ваші неопубліковані літературні твори. Що це за твори і чому вони не опубліковані?
Це переважно я називаю оповіданнями. Двоє там людей, причетних до літератури, які їх бачили, називають їх новелами.
Угу.
От не опубліковані, тому що я занадто самолюбний. І я боюся, що якщо їх опублікують, а вони переважній більшості не сподобаються, я буду страшенно страждати. Тому я краще їх почитаю, подумаю, який молодець, от би було добре їх опублікувати, а потім...
Дякую, пане Андрію, за розмову.
Дякую вам, Наталя.
Нашим глядачам нагадую, що гостем нашої студії був сьогодні журналіст, медіатренер, теле- та радіоведучий Андрій Куликов. В студії працювала Наталя Єрьоменко. До зустрічі!